Доброго дня! Роблю серцево-легеневу реанімацію. Перевіряємо голову та шию на поранення. Перевіряємо дихання. Кладемо руку на живіт ближче до грудної клітки. Рахуємо 501, 502, 503, 504, 505, 506, 507, 508, 509, 510. За 10 секунд я не почув жодного вдоху. Починаємо робити серцево-легеневу реанімацію. Перевіряємо грудну клітку на поранення. Ділимо умовно на три частини. Кладемо руки посередині. Робимо 30 натискань. Беремо стерильну серветку, кладемо на ротову порожнину. Затискаємо носа, робимо два вдохи. Робимо знову 30 натискань. Робимо до тих пір, поки в пораненого не з'являться ознаки життя. Серцево-легенева реанімація закінчена.
Доброго дня. Пов'язка на правий плечовий суглоб. Перший етап – етап фіксації. Два циркулярні тури у верхній третині плеча. Далі по передній ділянці грудної клітки до задньої поверхні до ураженого плечового суглобу. Роблю колосок. Знову йду по грудній клітці до задньої поверхні та до ураженого плечового суглобу. Роблю колосок. Повторюю те ж саме. Знову веду по грудній клітці до задньої поверхні та роблю колосок. Останній закріплюючий етап: роблю два циркулярні тури у верхній третині плеча та закріплюю за допомогою стрічки. Правильно накладена пов'язка повинна закривати весь плечовий суглоб та колосок на ньому.
Добрий день, маю накласти пов'язку на ліве око. Для цього нам потрібна маленька марлева серветка. Пов'язку починаємо з накладання марлевої серветки на ліве око. Фіксуємо двома циркулярними турами. Далі опускаємося вниз, закриваючи око під ліве ухо. Піднімаємося на потилицю і так робимо 2-3 рази.
Фіксуємо двома циркулярними турами. Закріплюємо стрічкою. Пов'язку на око закінчено. Дякую за увагу.
Доброго дня. Накладаю пов'язку на потилицю вісімка. Для цього нам потрібен бинт та закріпка. Роблю два фіксуючі тури навколо лобного та потиличного горба. Слідкую, щоб вушні раковини пацієнта не були закриті. Далі бинт веду під праву вушну раковину на передню поверхню шиї та вивожу над лівою вушною раковиною. Та роблю фіксуючий тур. Далі тури повторюються. Слідкую за станом пацієнта. Знову веду під праву вушною раковину на передню поверхню шиї та вивожу під лівою вушною раковиною. Та роблю два фіксуючі тури навколо лобного та потиличного горба. Закріплюю пов'язку закріпкою. Пов'язку на потилицю вісімка закінчено. Дякую за увагу.